Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. На цьому тижні Євросолідарність підняла дике виття через перекручені слова першого віцеспікера Корнієнка про тестування президентської держави. Здавалося би, що таким учинкам партії вже нікого не здивуєш, проте, як завжди, є одне але. Як розповідають у одному телеграм-каналі, така реакція посіпак Порошенка була викликана не так словами Корнієнка, як панічним страхом втратити план Б для їх гетьмана. Як зазначає канал, суть плану Б полягає у використанні золотої акції ЄС у ВРУ 10-го скликання для обрання Порошенка прем'єр-міністром в коаліційному уряді. По внутрішніх розкладах у штабі ЄС партія Порошенко набирає десь 15% і диктує свої умови увійду не увійду двом іншим потенційним парламентським проєктам партії Притули і умовній партії військових. Плюс поділять додаткові місця тих партій, хто не пройде 5% по пропорційній. Сумарно моляться, що вистачить на більшість. На фоні торгів при формуванні коаліції Петро Олексійович виставлятиме одну умову – приєднання його золотої акції у взаємін на прем'єрство. А якщо усе ж таки Україна колись стане виключно парламентською державою із фактичним керівником прем'єр-міністром, то ось отримуємо друге пришестя. Це не прогноз, це план Б Євросолідарності. І як не крути, це дуже схоже на замисли порохоботів. Саме вони усіма підступними методами хочуть вибороти ще один шанс для свого ідола, та й ні для кого не секрет, що Порошенко помішаний на тому, щоб знову взяти владу в країні у свої руки, але усе ж розуміє, що на виборах президента йому нічого не світить. Шанси максимально мізерні, бо люди не поведуться на його красиву брехню знову. Варто підкреслити, що за словами телеграм-каналу план А полягає у тому, що він стане депутатом Європарламенту, увійде до його керівних органів, але для цього Україна повинна стати членом ЄС. Тому, Петре Олексійовичу, про ваші плани на усі ширки уже знають усі і приховати нічого не вийде. Нагадаємо, 28 вересня депутатка Київміськради Вікторія Пташник заявила, що перший віцеспікер Верховної Ради Корнієнко під час форуму «Диригенти змін» ніби сказав, що зараз в Україні тестується модель переходу від парламентсько-президентської до президентської форми держави. Саме тоді й почалася вся істерика в партії ЄС. Проте сам Корнієнко спростував ці слова. Корнієнко зазначив, що під час виступу йшлося про тестування зсуву нашої моделі держуправління в бік більш сильного президента, що пояснюється воєнним станом. Він наголосив, що про президентську державу чи республіку не було сказано жодного слова. Він також наводив приклади Польщі та Литви, де сильні парламенти, а не Штати, що, за словами Корнієнка, йому приписують. Врешті-решт говорив про виклик перед суспільством після війни щодо визначення потрібної політичної державної моделі з огляду на майбутні суспільні запити і виклики. Можливо, залишити діючу систему або ж обрати іншу. Це буде вибір парламенту або народу на референдумі. Тому залишається чекати і спостерігати за подальшими діями Порошенка та його Посіпак. Упевнено можна сказати, що вони просто так не зупиняться. Вони зі усієї сили хочуть учепитися зубами у владу та не відпускати, але, на щастя, поки у них це не дуже добре виходить. Важливу роль тут відіграє і той факт, що народ уже побачив їх істинні обличчя і розуміє, що насправді ховається за красивою картинкою та вчинками на камеру заради піару. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові, бережіть себе та переходьте обов'язково за посиланнями у описі під відео.